Він розкладається дуже навіть так просто, пускається просто там.
Обережно на очі, так чи.
Ставимо на рівній поверхні.
Де його ставити?
На горбочку бажано.
На майданчику розставляють спеціальні місця для приземлення та зльоту дрона та готують безпілотники.
Є, добре.
Все. Ну так же само, як тут. Так.
Опісля фінальні передпольотні інструкції та тестовий зліт.
При взльоті і посадці камера має бути розвернута в протилежну сторону.
І червоноградець Руслан Скепський вперше самостійно піднімає дрон у повітря.
Так, і все поверхня туди. Вперед.
Чоловік військовий після повномасштабного вторгнення воював на Куп'янському напрямку, був піхотинцем. А після звільнення із війська за станом здоров'я вирішив опанувати польоти на дронах.
Треба навчитися, треба вміти, а вдруг пригодиться в житті. Кажу, що війна ще не закінчена. І в цивільному житті воно може пригодитися, бо тут так якби цивільне нас вчать на цивільних дронах і агродрони там великі є, ще на них там ми вчилися, ну, будовою узнавали.
Навчання розділяють на теоретичну та практичну частину, а на практиці формують групи із 2-3 студентів, аби налітати необхідну кількість годин. У центрі операторів цивільних дронів вчать студентів однієї з спеціальностей училища, на базі якого і створений центр. Також приймати участь можуть і всі охочі, або ж ті, кому оплачують навчання у межах спеціальних програм, зокрема колишні військові, каже керівниця центру Наталія Кондрасюк.
Здобувачі освіти, котрі прийшли до нас навчатися за професією оператор з обробки інформації, цей курс навчання на цивільних дронах розрахований додатковою компетентністю і розрахований він на 105 годин, це є умовно 4 тижні. Тобто учні додатково до свого диплому робітничого фаху вони отримають ще сертифікат про отриману компетентність.
У центрі вчать літати на різних видах дронів, наприклад, із тепловізорами, або ж тут є дрон, що використовують для аграрних потреб.
В його основі є бачок, в який заливається робоча рідина. Тобто це можуть бути гербіциди, пестициди, інші там засоби для як добрива, чи як засоби для боротьби зі шкідниками, бур'янами, грибками. Мати навики пілота дрона – це так вже майже як мати навики водія транспортного засобу, тому що майбутнє, мабуть, за дронами, і ці дрони вже виконують щоразу більше роботи. Тобто це зараз спостереження, нагляд, відеозйомка, фотозйомка, картування місцевості, виконання деяких сільськогосподарських робіт, як на цьому агродроні.
Після закінчення навчання усі, хто пройшов такий курс і опанував польоти на дронах, отримують відповідні сертифікати.
Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.